Всім добрий вечір. Після невеличкої перерви повертаємось до нашого звичного формату «Кіновік». Ну і оскільки настає такий період Геловіну або там Самайну, кому що більше подобається, то для сьогоднішнього показу вирішили обрати фільм теж такий більш-менш тематичний, ну, принаймні про боротьбу світла і темряви, добра і зла, оскільки в нас, як правило, цей геловінський тиждень він супроводжується цілою серією тематичних показів, то вирішили так зайти лайтовенько сьогодні з такої казки в умовному стилі Dark Fantasy від режисера Рідлі Скотта 1985 року під назвою «Легенда». Ну і кажучи про Dark Fantasy, тут треба сказати, що у 80-х цей жанр, власне, в англомовному, переважно в американському і британському кінематографі був надзвичайно популярний. Ну і багато хто говорить, що це сталося через те, що в 1982 році на екрани вийшов фільм «Конан Варвар», який був такою доволі вільною екранізацією або ж адаптацією серії оповідань і романів від Рона Ховарда про Конана Варвара із Кімерії. Ну і завдяки неперевершеній акторській грі Арнольда Шварценеггера цей фільм був надзвичайно касово успішним і, в принципі, це надихнуло на те, щоб потім робити такі, скажімо так, різної якості естетичної і різної цінності репліки, наслідування і епігонства. Ну і, в принципі, трошки забігаючи наперед, можна сказати, що до цієї презентації було доволі легко готуватись, тому що, власне, в англомовному сегменті інтернету оцей ось жанр Dark Fantasy, він чомусь є надзвичайно популярним. І там багато фільмів, які для нас з вами вони пройшли просто непоміченими, або ми їх там колись один раз десь на касеті в відеосалоні подивились і забули про їхнє існування. Для американського сегменту от взагалі вони якимись прям такими культовими, надзвичайно відомими стрічками. Ну і тому на Reddit можна, в принципі, знайти там все, що хочеш на цю тему. Ну і ось, наприклад, один із користувачів зробив ось таку ось свою власну розбивочку. Тут на що треба звернути увагу? Ясно, що це такий рейтинг суб'єктивний, але просто подивіться на кількість і зверніть увагу, що всі ці фільми вийшли десь в період із 1980 по 1989 рік. Ну і, в принципі, ця розбивочка, вона в себе включає так само і анімацію. Тобто ми не розділяємо, власне, кінематограф і анімацію. І от повертаючись до тієї тези, що все почалося з Конана Варвара, насправді все почалося трошечки навіть раніше. І тут треба ще нам повернутися до нашого кіномарафону по «Володарю перснів», тому що навіть сам «Володар перснів» уже не можна сказати, що це прям таке лайтове фентезі. Да? Тобто все дуже сильно залежить від сетінгу. Якщо це такі перші сцени, ті, що відбуваються, наприклад, в Ширі, то да, воно дійсно таке доволі лайтовеньке для, можна сказати, там, старшого і молодшого шкільного віку. Але чим далі ми просуваємося в Мордор, тим темніше і темніше стає антураж, і тим, власне, більше якби оці всі теми, які потім розроблялись в усіх тих зразках, які у вас є перед очима, більш якби висуваються на перший план. Ну і тут принагідно треба згадати спочатку про, власне, анімацію, тому що одним із таких перших людей, хто намагався зробити екранізацію «Володаря перснів», був Ральф Бакши. Взагалі в Бакши там десь близько 65 режисерських робіт на дуже різну тематику, але вони всі відрізняються таким надзвичайно <clears throat> потужним авторським стилем. Ну і одним із таких теж перших зразків, те, що можна, в принципі, вважати dark fantasy, була анімаційна повнометражна робота 1983 року «Вогонь і лід», яку він робив у співпраці із Фразеттою. А Фразетта, до речі, якщо ви знаєте, він теж перед цим робив ілюстрації до одного із видань Конана Варвара. Тобто, типу, все зійшлося. І про Бакши ще можна в контексті нашому з вами згадати, це те, що народився то він в Палестині, але в деяких джерелах я знаходила таку інформацію, що його батьки ідентифікували себе як кримчаки. Тобто, в принципі, можна буде трошки в цій тематиці покопатися, да, і так у нас як ото, що там, Бальзак і Україна, да, Мілош Форман і Україна, Ральф Бакши і Україна. Ну і взагалі, да, ну і взагалі, якби Шон Пен і Україна. Да. Ну і взагалі, я думаю, що треба все-таки якусь із анімаційних повнометражних робіт Бакши подивитися, тому що це така віха в розвитку, ну, принаймні, культури мультиплікації, культури анімаційних фільмів так точно. Але Бакши був не єдиним, хто намагався зробити свою версію «Володаря перснів», від якої, в принципі, ми і стартуємо. Да? Серед інших можна ще згадати Артура Ранкіна молодшого і Джулза Басса. Ну, ви бачите, що тут теж така анімація, вона більш тяжіє все-таки до дитячої. Тобто такий баланс, і в нашому сьогоднішньому фільмі ми теж побачимо цей перекос невеличкий, що сюжет буде такий доволі фрагментарний, схематичний, більш дитячий, ну як казковий, да?
А візуал буде такий доволі дорослий, більш потужний. Ну і ось, наприклад, можна побачити оце ось Голум, да, по версії Ранкіна і Баса, да, трошки перекинувся. От. І те, що сьогодні, сьогоднішнім нашим фільмом буде більш-менш перекликатись, це їхня робота під назвою «Останній єдиноріг». Але єдиноріг не в тому потрактуванні, в якому ми їх сьогодні бачимо, та, там на дитячих якихось там зошитах My Little Pony, а от, власне, в цьому середньовічному розумінні, що єдиноріг – це була така доволі потужна, скажімо так, скотина, яка могла вас запросто вбити, да? І вважалось, що єдина людина, яка може близько підійти до єдинорога, це незаймана дівчина. Ну і далі в цьому середньовічному розумінні образ єдинорога входить в різноманітні бестіарії, навіть зараз у Сапковського, в принципі, який так само працює в жанрі dark fantasy, в принципі, можна цей образ знайти в цьому середньовічному потрактуванні. Ну і, до речі, про геральдику на гербі Великої Британії. На великому, якщо ви пам'ятаєте, то там з одного боку стоїть лев, а з іншого боку стоїть єдиноріг. Тобто це такий був теж доволі популярний такий фольклорно-міфологічний образ, який Рідлі Скотт, як британець, запозичив для свого сьогоднішнього фільму. Ну і моя улюблена рубрика «Поради, яких ніхто не питав». Якщо вам зайде вайб сьогоднішнього фільму, що ще можна такого подивитись в приблизно тій же тематиці і естетиці? Тут хотілося б викремити, в принципі, два фільми. Перший – це «Лабіринт». По-перше, через те, що там в головній негативній ролі знімається Девід Боуі, в якого теж була така доволі потужна кінематографічна кар'єра, до якої, я думаю, ми теж ще колись повернемося. Ну і друге, це те, що «Лабіринт» знімав так само наш сьогоднішній оператор Алекс Томпсон, відомий британський оператор, який багато з ким працював із топових режисерів. Наприклад, Фінчеру він знімав «Третього чужого», та? Рідлі Скотту він знімав «Легенду». І ще один фільм, теж плюс-мінус в такій же естетиці, в такій же тематиці, це «Віллоу». І він теж має стосунок до нашого сьогоднішнього фільму. Ну, тут у нас режисер Рон Хобарт, тобто ми бачимо, що в 80-х, в принципі, багато хто робив оцей захід на поле Dark Fantasy, просто через те, що жанр був дуже популярний. І такі доволі нетипові режисери, які не асоціюються у нас із фентезі. Да? Ну, наприклад, ми знаємо Рона Хобарта як режисера, там, наприклад, «Ігор разуму». Да? Але на початку 80-х і всередині 80-х у нього було досить таки декілька робіт, які, скажімо так, можна умовно назвати або sci-fi, або фентезі. Це і «Сплеск» про русалок, да, це і «Кокон», це, в принципі, і «Віллоу». Ну і стосунок до нашого сьогоднішнього фільму полягає в тому, що Віллоу в одній з головних ролей знімається напарник нашого сьогоднішнього теж одного із головних акторів Тома Круза по фільму «Топ Ган». Да?
Тобто, я думаю, ви зрозуміли, про що мова йде про Вела Кілмера, який, на жаль, нещодавно пішов у засвіти. Але все одно, якби теж ми бачимо, що... Ну і цікаво, що ні Віллоу, ні сьогоднішній наш фільм, вони на момент виходу на екрани не мали великого комерційного успіху. І вже потім там декілька десятиліть, мабуть, да? Ну, як мінімум одне десятиліття по тому, вже коли ці обидва фільми вийшли на носіях, ну, принаймні на VHS, з цього почалося якби їхнє легендарне сходження, і зараз вони там в рейтингах, да, там найбільш, можливо, там популярних 100 фільмів, ну, принаймні в американських так точно. Ну і де ж в цій всій двіжусі місце дідушки Рідлі Скотта, запитаєте ви мене. Ну і, значить, що я вам відповім, що на той момент Рідлі Скотт був ще й не зовсім і дідушка, йому всього-навсього було 48 рочків. Да? Ну і там історія була яка? Він хотів зняти щось таке в жанрі фентезі і ще після свого дебютного фільму повнометражного «Дуелянти». Тоді він хотів зняти свою інтерпретацію лицарського роману про Трістана і Ізольду. Але, як не дивно, інвестори не захотіли інвестувати в цей проект. Це дуже дивно в світлі біографії Рідлі Скотта, тому що зараз він, в принципі, може вибити гроші на любу фігню, да, яку б він не задумав знімати. А далі його, скажімо так, на декілька років він випадає, тому що він займається науковою фантастикою. Спочатку виходить «Чужий». А після цього Рідлі Скотт декілька років там працює ще з різними проектами. Ну, зокрема, певний час його розглядали як одного із кандидатів на те, щоб зняти «Дюну». Це той проект, який потім в якості режисера робив Девід Лінч. Після цього він займається екранізацією романа Філіпа Кіндреда Діка «Чи мріють андроїди про електричних овець?». Це у нас проект 1982 року, який ми знаємо під назвою «Той, що біжить по лезу», або ж «Blade Runner». Ну і так само, як, наприклад, і «Дюну» Лінча, Blade Runner провалився в прокаті. Да. А потім уже, знову ж таки, як і наш сьогоднішній фільм, після виходу на носіях набув просто мега-культового статусу. Ну і після цього, я так розумію, що Скотт вирішив взяти якусь невеличку паузу і подумав про те, що дійсно треба зробити якийсь фентезі-проект. Але до ідеї про Трістана і Ізольду він вже не повертався, він вирішив зробити щось таке, можливо, в дусі казок братів Грімм, ну, щось от такого плану. Да? Ну і для того, щоб написати сценарій для сьогоднішнього фільму, він запросив собі в співавтори на той момент відомого американського письменника скандинавського походження Вільяма Гьотсберга. Да? Ну і оскільки ніхто з американців не міг вимовити його прізвище, вони його називали просто Гац. В Гатца не так, щоб багато було сценаріїв, от дві основні роботи. Ну, очевидно, ми якось з ним співпадаємо вайбами.
Тому що перший сценарій, який він писав в співавторстві з Рідлі Скоттом, це сценарій до сьогоднішнього фільму, до «Легенди». А другий сценарій – це адаптація його власного роману «Fallen Angel», те, що потім Алан Паркер екранізував під назвою «Серце Янгола». Да? Те, про що ми говорили, коли в нас був марафон по справжньому детективу, що це один із зразків, скажімо так, жанру південної готики, який би, в принципі, я теж би хотіла колись показати. Ну і це вже третій фільм Рідлі Скотта, який я представляю, і кожного разу, коли ми говоримо про те, як, власне, має виглядати певний фільм Рідлі Скотта, він завжди, як візіонер, просить якийсь візуальний референс. І якщо до цього, наприклад, в «Чужому» це були роботи Гігера, да, як візуальний референс, до «Гладіатора» це теж була картина, да, там по ліцеверсо, то в даному випадку в якості візуального референсу вони із Гатцем обрали класичний чорно-білий фільм французький, та, теж екранізацію такого загальноєвропейського казкового сюжету 1946 року «Красуня і чудовисько» від Жана Кокто. Ну і, естественно, в головній ролі Жан Маре, тому що якщо ви в курсі про Жана Кокто, да, то там, де Жан Кокто, там і Жан Маре був, да, до певного часу. Да. От. Ну і це, в принципі, теж така цікава історія, тому що, як ми знаємо, в «Красуні і в чудовиськові» там же ж якби основний акцент робиться, власне, на стосунки між красунею і чудовиськом. Да? І оцю ось теж сюжетну лінію вони якби хотіли в цей фільм перенести. Незважаючи, що в нас тут буде пара, якби два протагоніста, в нас іще буде антагоніст, про якого, в принципі, от треба нам поговорити більш детально. Значить, про основних акторів і їхніх персонажів. Сьогодні можна буде подивитися на Тома Круза до того, як йому ще вищипали брови, з ним попрацював хороший дантист. Ну і взагалі він тут в багатьох епізодах бігає просто без штанів. Да? От. А його любовний інтерес – це 16-річна Мія Сара, яка, в принципі, після цього ще зіграла у такому теж культовому американському фільмі, це «Вихідний день», та? Ф'юріла, ну, я не зовсім пам'ятаю, як він там називається, да? Ну, там така комедія була, типу, там, де був оцей клуб «Сніданок», 16 свічок, Ф'юріс Беллер бере щось вихідний, отакого плану. Ну і далі якось вона дуже швидко перейшла в сегмент, скажімо так, серіалів, що в 80-х, 90-х, до речі, вважалось за пониженням. Це зараз топові голлівудські актори намагаються собі нарішати якийсь серіальчик, бажано на 6 сезонів. А тоді все було навпаки. Тоді якийсь умовний Джордж Клуні знімався в «Швидкій допомозі», да? Але з прицілом на те, що в нього далі підуть повнометражні проекти.
Але, звісно, в плані акторської гри і всього, що на світі є, тут, ясна річ, базує оцей чувак. Да? Це просто якби, ну, надзвичайно цікавий і талановитий актор. І сьогодні наш батько-засновник відсутній, да? Але є така міська легенда, що один із перших фільмів, який дивились в рамках кінодвіжа, це якраз був фільм з тим актором, який у нас грає Володаря Темряви або просто Темряву, да? В залежності від перекладу. Ну і цей актор – це всім вам прекрасно відомий Тім Каррі. Так, він не буде спойлерить, <laughs> да, спойлерить, що то був за фільм. Але Тім Каррі – це один із тих акторів, якого всі знають в обличчя, але, на жаль, дуже мало хто пам'ятає, як його звуть. Він починав свою кар'єру як актор мюзиклів і театральний актор. І, в принципі, потім декілька разів він ще повертався і на Бродвей, і в Вест-Енд. Ну, зокрема, коли ми робили презентацію по Монті Пайтон і Священний Грааль, ми там говорили, що в 2000-х вийшов мюзикл «Спамалот» по мотивам цього фільму. Так от якраз в «Спамалоті» Тім Каррі грав роль короля Артура. Тобто це актор-універсал, танцювати, співати, робити трюки, фехтувати, спускатися на тросах, все, що хочеш. При цьому він зіграв в кіно, на жаль, не так багато. Він в основному такі другорядні характерні ролі, як правило, негативних персонажів. І дуже багато він займався ще і озвучуванням різних анімаційних проєктів, як повнометражних, так і серіалів. От. Ну і так склалась його кар'єра, що як мінімум двічі йому випало зіграти вселенське зло. В перший раз це зло такого фентезійного масштабу ми побачимо сьогодні з вами. Ну і другий раз це зло позаземного масштабу. Це телевізійний проект, перша екранізація роману Стівена Кінга «Воно» в двох частинах. Да? І от якби в кожного покоління тепер є свій Пеннівайз. Да? В молодшого покоління це Пеннівайз, скажімо так, із повнометражної версії в виконанні Олександра Скарсгарда, а в нашого покоління це от Пеннівайз від Тіма Каррі. Ну і хто із них страшніший, це ще, як то кажуть, треба два рази посмотреть. Бо якусь куртку жовтого кольору я собі змогла дозволити купити тільки вже після 40, коли вже було не страшно. А на червоні кульки я й досі дивлюся з доволі підозрілим відчуттям. Ну і, на жаль, як і якби в кожної хорошої людини з Тімом Каррі сталася прикрість така, що там в 2012 році у нього був дуже сильний інсульт. І зараз він, на жаль, прикутий до крісла колісного, але йому вдалося відновити голос.
От, і він займається зараз і озвученням, і доволі часто на різних конвенціях можна його побачити, тому що в нього дуже багато таких культових персонажів. Ну і сьогодні у нас буде ж не повний дубляж, у нас буде озвучка, тобто ви побачите, що якщо людина вміє грати, то ні тонни якогось там гриму, силікону і там робота з голосом, зі сміхом і все інше, тобто нічого йому не завадить. Ну, з Томом Крузом у нього там не так багато спільних сцен. В нього більше спільних сцен із Мія Сара, і от, в принципі, неозброєним оком на екрані буде помітно прям різниця в акторському класі дуже потужна. Ну, це якби такий... Коротше, це дуже класна людина, дуже класний актор, так що побажаємо йому, як то кажуть, здоров'я і довгих років життя. Ну і переходячи, власне, до того, що допомогло створити таку похмуру атмосферу сьогоднішнього фільму, тому що багато хто з критиків закидав Рідлі Скотту таку штуку, щось про те, що я вже говорила, що сюжет доволі простий, дитячий і примітивний. Ну і він, в принципі, сам в інтерв'ю говорив, що в нього ще діти тоді були його оці два сини, які знімались в «Чужому», там, да, з космічним жокеєм. Вони були ще тоді такого підліткового віку, тобто йому хотілося зробити якийсь фільм, який би, в принципі, могли подивитися його діти. Але візуал, він буде, ну, такий прям дуже дарк, надзвичайно не дитячий. І дуже багато критиків, власне, на цьому і акцентували. Але тут треба ще зазначити про те, що, мабуть, ці критики, вони не дуже в фольклорі розбираються, тому що всі оці казки братів Грим, Шарля Перо і так далі, і так далі, ви ж знаєте, що це відцензуровані версії. А от в версіях невідцензурованих, та, те, що там відбувалось, ну, наприклад, в Попелюшці, да, оці ось сестри Попелюшки зведені, для того, щоб мати змогу натягнути на себе оцей же, значить, кришталевий цю туфельку, да, вони собі відрубали півстопи. Ну. А, наприклад, в Рапунцель, в невідцензурованій версії, там, де вже відьма дізналась, що принц до неї лазить, да, значить, по косам, і вона ж їй обрізала ці коси, спустила їх принцу вниз, і коли принц намагався видертись, вона його ж вронила, да, там, умовно кажучи, з висоти там 15-го поверху. І принц впав в кущі терну і виколов собі очі. Тобто отака от дитяча, весела дитяча казочка. Да? Така реальність, да. Тому тут я не зовсім погоджуюсь з тим, що йому закидають критики, так воно і було. Ну, тому що першопочатково казка – це був набір табу. Тобто дітям пояснювали, чого робити не треба. Да? Не треба лазити до чужих жінок у вікна, да? І не треба, значить, там, намагатися видати себе за іншу людину, да? Наприклад, так. Отже, повертаючись до нашого сьогоднішнього проекту, в принципі, крім двох основних акторів, да, Тома Круза і Мія Сара, всі інші персонажі, вони повинні були зображати якихось казкових, фольклорних там, гоблінів, фей, чортів і так далі. І тому, відповідно, всі вони грали в дуже інтенсивному гримі. Да?
Накладання якого займало там, відповідно, від там, 2,5 до 5,5 годин. Ну, найбільше, звичайно, дісталось Тіму Каррі, про що ми трошки пізніше ще більш детально поговоримо. Ну і в даному випадку відповідати за грим і за скажімо так, за сеттінг, да, основний, за наповненість предметну сцен, повинен був Роб Боттін. Роб Боттін – це теж така культова фігура Голлівуду там, 70-х, 80-х, 90-х, який прославився, перш за все, роботою на фільмі Карпентера «The Thing». Да? Тобто, хто бачив оцих істот з фільму «The Thing», неважно, той розбачить їх уже не зможе ніколи. Ну і тут теж у нього була така задача зірочкою, тому що йому треба було створити багато різноманітних персонажів в різному гримі, щоб вони, типу, всі виглядали максимально реалістично. Ну, коли нам Валера розказував про Гері Олдмена, да, про те, як його от гримували для ролі Черчилля, то там теж все якби робилось, ну, не малювалось, да, і не motion capture, і не CGI, а там все робилось от натурально. Ну, так само, як і тут. Да. Ну, тобто з кожного актора, як правило, як ми знаємо, робляться оці ось зліпки, да, потім по ним виливаються, я навіть не знаю, як це українською мовою правильно називається. Англійською мовою це називається prosthetics, да? Ну і потім все, ну, це не протез, да, це не,
Типа, ну це не протез, ну, в нашому сенсі, да.
Не-не, prosthetics это имеется в виду, что эти.
Ну, типу форма, ну.
Ну, вот именно такие
да, оці ось всі, да, зліпки, да, зліпки, да.
Зліпок, форма. Зліпок, скорее, да.
І потім, да, ці зліпки вони одягають, і потім, да, їх, тобто кожного ранку по цим зліпкам їх, значить, гримують там від певну кількість часу.
уши накладные, вот это.
Да. Все оце, да. Ну ось, наприклад, можна подивитися, як Боттін сам гримує одного з акторів, який грає там теж одну із негативних ролей. Да? Тобто ось так ось вони одягають оці всі маски. Так. Ну, це у нас згори світлина, типу, до і після. Да? Ну і там вже якби на знімальному майданчику безпосередньо художник-гример там щось йому там якимось слизом доліплює, да? Тобто як це все має виглядати. Ну і тепер, повертаючись до Володаря Темряви, значить, і до Тіма Каррі, значить, що у нас було? По-перше, ви бачите, що в нього такі величезні фібергласові роги, да? Ясно, що на голові ця вся конструкція втриматися не може. Тому, якщо глянуть отуди в дальній кут на першу фотографію, спочатку йому до голови кріпили отаку от металеву конструкцію, да, на якій взагалі потім ці роги могли триматися. Далі наступна світлина, він одягає ці prosthetics на себе, да? Ну і далі його там загримовують. Потім він уже приходить на знімальний майданчик. Його отам, в принципі, можна подивитися, з пульвіка докрашують, да?
І оце як моя улюблена світлина, оця верхня, да, ближча, та, що ближча до мене, це оце на одного українці два гетьмани. Стоїть художник-гример, бризкає на Тіма Каррі з пульвіка, за спиною стоїть <laughs> Рідлі Скотт і, значить, пильно дивиться, щоб нічого не пропустили. Бо ми ж пам'ятаємо, що на чужому він там навіть ліз сам когось, там Ієна Голма сам ліз гримувати, да, тому що гример, виявляється, гримувати не вміє. Ну і вже в самому кінці, після того, як оці всі маніпуляції були пророблені, потім йому чіпляють оці роги, тому що це така доволі важка конструкція, і в ній ще цілий знімальний день ходить. Але після того, як закінчується знімальний день, нічого не закінчується, тому що оця ось фарба, якою його бризкають з пульвика, вона ж така, типу, спрорезинена, щоб вона давала рівненький такий тон. І потім після цього він приходить, і ще десь йому годину-півтори треба було в ванні відмокати, для того, щоб потім з себе все можна було це змити. І згадував теж і сам Тім Каррі, і Рідлі Скотт, що один раз щось він психонув і вирішив спробувати зішкребти з себе цю фарбу раніше, але оскільки ще в 80-х технології були, не сказати, що прям дуже просунуті, то, на жаль, оця ось фарба, вона почала прям шкрібатися шкірою, ну, тобто він зрозумів, що цього робити не варто. Ну, як резюме, єдина людина, яка може зрозуміти біль Тіма Каррі, це, мабуть, тільки Ребека Ромін-Стамос із Людей Ікс, там, де теж її з пульвіка повністю всю фарбували в синій колір і кожну лусочку клеїли окремо, да, там, на голову і на тіло. І ще одна людина, про яку я вже сьогодні згадувала, і завдяки якій, в принципі, цей фільм набув культового статусу, це сер Алекс Томпсон, який був теж такий відомий британський оператор на багатьох проектах, як ми вже говорили. І завдяки от зведеній роботі гримерів і операторів, власне, це були якби такі два основних напрямки, які найбільше номінували там на різноманітні премії. Да? Якщо Ботін він отримав за свою роботу номінацію на Оскар, то Томпсон він отримав відзнаку від британського товариства кінооператорів за той рік, та, як один із найкращих операторів. Ну і це там приклади двох, ну це якби сова із Блейд Раннера передає вітання сові із легенди. Да? <laughs> От. Ну і взагалі, особливо перша половина фільму, там, де будуть оці всі сцени природи, як це все знято, ну, наскільки це все красиво. Навіть на одній із тредів Reddit, там якийсь чувак взяв реліз на Blu-ray і весь його порізав на кадри, і всі ці кадри виклав окремо, кожен кадр. Тобто тут реально кожен кадр можна брати в рамочку, вішати на стіну, наскільки це буде гарно.
Ну і закінчився період продакшену, почався період постпродакшену і підготовки релізів для випуску в кінотеатри. І тут починається мій улюблений hobby-horsing від Рідлі Скотта. І кожного разу, коли ти це все читаєш і намагаєшся звести, типу, кінці з кінцями, в тебе виникає тільки одне питання: на хіба це робить? Тому що реально за всю його кар'єру, мені здається, оця ось режисерська версія, вона мала, ну, типу, дійсно якесь було підґрунтя для її випуску, це тільки на ще одному цьогорічному ювілярі на Царстві Небесному. Решта, це, ну, це типу просто от людям, я не знаю, не було чим зайнятися, чи їх замучило відчуття перфекціонізму, чи що з ними трапилось, незрозуміло. Значить, що було тут? Зібрали першу версію фільму на 128, 125 хвилин, а потім трошки він її підрізав до 113. Ну і потім, якби стандартна практика, зараз у нас стандартна практика, що у нас роблять окремо реліз світовий, окремо реліз на Китай, тому що там є своя культурна, скажімо так, специфіка. Станом на 85-й рік вирішили зробити окремий реліз для Сполучених Штатів і окремий реліз для європейських країн. Але перед цим на оцю 113 хвилин версію замовили саундтрек, в принципі, та, у такого культового одного із композиторів, у Джері Голдсміта, у творця саундтреків до Рембо, оцього класичної мелодії до Стартреку і так далі. Та? Потім в якийсь момент вирішили, що версія для європейського глядача буде трошки довша, ну, щоб трошки додати якоїсь мотивації. Та?
Європейськості.
Да, тому що ти